Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Я вас всіх вітаю в новому 2024 році. Сьогодні моє перше відео. І я починаю його, як завжди, традиційно, на початку місяця зі своїх ароматів, тепер вже січня 2024 року. Я, до речі, не порівнювала, треба було подивитися, які я аромати підбирала собі минулого року. Можливо, тут є якісь і співпадіння. І почнемо з того, що вже якийсь час пройшов, вже все-таки тиждень закінчився. І я ніби підбирала на початку місяця одну руханку в шафі. Ви знаєте, за тим, що скучила, за тим, що за мною скучило. Але потім помінялася погода, вдарився морозець, і я знов поміняла трошки вже собі плани. Ви знаєте, що таке руханка в шафі. Хто не знає, хто до мене тільки долучився, до речі, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку, пишіть коментар. Це аромати на січень, які я собі планую. Це не означає, що я не ношу будь-що, це не є строгі якісь правила чи ще щось. Але це те, що я дістаю на передній план своєї полички. Якщо я про аромат забула, давно не діставала, скучила і зараз мені такого хочеться. І нічого страшного, як я щось з тих ароматів не поношу. В грудні, до речі, я справилась прекрасно, деякі аромати я носила і по два рази. Оця добірка, яку я собі вибрала на грудень, зайшла мені просто ідеально. Отже, на січень я собі відібрала 12 ароматів, які я поношу. Деякі з них я вже відносила, так як вже час пройшов січня. І я вам зараз про них розкажу, можливо, я ще в цьому місці буду до них повертатися. Почну я з аромата, який я давно не носила, який в мене стоїть, і вічно я про нього забуваю теж, але я його дуже люблю, і мені здається, що зараз саме його погода, тому що на мені в холоді, ну так кокожаться аромати, ну так мені шкода, що я казала, я вже психану, просто дістану тільки одні шипри і альдегіди і буду з ними чекати весни і плюс 15, тому що дійсно на мене от в холоді, ну я погано їх чую. Потім заходиш додому, починаєш душитися, тому що неймовірно з ними переборщила, наприклад, виходячи на холод. Але цей аромат на холоді звучить прекрасно. Це є French Coffee від Al-Rehab. Я вам про нього теж 100 разів вже розказувала, і саме зараз я його хочу поносити в повній мірі. Це є кава, кав'ярня, якесь, може, десь тістечко біля тебе стоїть, можливо, трошки якогось алкоголю додане в це таке солодке, молочно-лактонне капучинко і зверху присипане шоколадом, а можливо, з тим таким сиропчиком якимось шоколадним, і алкогольність тут є. Ну це от сама кавова кава з тих кав, які я пробувала. Комусь вона хімозна, я вам вже теж казала, але для мене абсолютно ні, і я його вибрала собі на січень, тому що він гучний як на холоді, так і на теплішій погоді. Просто влітку в спеку мені такого не хочеться. Звичайно, тому зараз саме я його буду носити. Наступний аромат Багато хто з вас його знає, вже легендарний, вже культовий, і саме зараз мені його хочеться, тому що цей аромат мало того, що який гарно звучить на мені в холодну погоду, так він ще й такий має енергійний поштовх для мене. Це є, боже, повернись правильною стороною, Versace Bright Crystal. І не дивлячись на це, що це такий дійсно нуарний, такий для когось, можливо, буде важкуватий аромат, це є деревина, це є гарденія, якісь білі квіти, кокос, здається, тут заявлений. В мене парфумована вода, я не відчуваю тут ніяких огірочків. Я не пам'ятаю, чи там є сандал, і він комусь розсолить, чи це кокос солений. Не буду я говорити, я не пам'ятаю, що там по пірамідах. Але тут є імбир і цитруси, гіркуваті цитруси і імбир, і він для мене має дуже таке яскраво спецієве звучання. Здається, там перець якийсь ще заявлений, я не пам'ятаю. І оці спеції разом з оцим таким насиченою цією базою, такою майже тілесною і кремовою. Ну, всі ви знаєте цей аромат. Це такий густий, насичений, просто і при тому вибуховий, енергійний аромат. Люблю, обожаю і в січні планую його носити. Мені здається, йому завжди час. Хто його хоче, може носити круглий рік. Ну, але то таке, знаєте, діло смаку. Поїхали далі. Оце от то, що я казала. Хочу, от захотілося мені все, холод прийшов, все на мені тихо, хочу шипрів. Хоча якісь експерти кажуть, що шипри найкраще звучать від 0 і до там, 50 градусів. Але ніхто ж мені не... Боже, я що, при мінус температурі цілий день на вулиці? Вдома в мене тепліше, на вулиці мороз. І я... Боже, я тільки відкрила кришечку, я не можу, як я від нього кайфую. Цей Cabochard від Греції, туалетна вода. Найкраща для мене версія. В мене ще є туалетна вода, та, що старіша, вона теж багата, але вона таки м'яка і така більше шкіряна, чи що. Ну, це просто красивий, класичний шипер, але з меншою дозою шкіри, ніж та, яка є в туалетці 2019 року. Більше квітів, менше шкіри. Вона не така гостра, не така унісексова, чи що. Хоча, ну, боже, класичні шипри, вони тепер для всіх унісекс. Але це прекрасна квіткова версія для мене найкраща. З трьох в мене були всі три, в мене залишилося тепер два, туалетка трошки легша. І ця, вони, в принципі, всі між собою схожі, я розказувала, але ці... Ну, коротше, це моя улюблена версія. Ладно, не буду я далі <laughs> розпилятися.
Аромат, який я вже носила цього місяця, і я, мабуть, до нього ще раз повернуся, це є Trussardi Passeggiata In Galleria Vittorio Emanuele II. Якби я ще знала, як це читається, будь ласка, з мене не ржіть. Не ржіть з мене, не реготати з мене не треба, я вам тут все припишу. Коротше, це рижий пес, всі знаєте, де рижа собака. Мама рідна, це, о Боже, це просто кайф. Не втримаюся. Він, правда, зараз буде потім 3 дні на мені висіти. Боже, це горіхи. Чуть-чуть кави для мене тут є на старті. Такі трошки горіхи алкогольні, не амаретто, а саме горіхи, не то грецькі, не то ліщина там заявлена. Горіхи з туберозою, але тубероза тут теж гурманська. От хто знає, яка тубероза в кокаїні, вона дає декому оцю гречано-молочну кашку. І тут така сама для мене тубероза. Це для мене, я люблю гурманіку таку практично не парфумерну. От щоб як від мене пахло їжею, так і пахне їжею. Але це ніби і парфумерна гурманіка, і з другої сторони вона пахне гречаною кашею і горіхами. І десь трошки кави. І, коротше, це для мене настільки смачно, настільки тепло, настільки зігріваюче. Тут біля мене Елька ходить, звісно ж, вона не може сидіти на місці, бо я тут сиджу з вами. Вона, напевно, думає, що в мене стрім, вона любить це діло. Трошки пауза. Для того, щоб вона зупинилася чухати собі вуха, лизати собі лапи. Можеш мене не лизати? Будь ласка. Будь ласка. Давай я дознімаю відео, а ти тихенько посидиш на місці, добре? Можна таке зробити? Он туди дивись. Кажи всім привіт. Всім привіт. Так. Продовжуємо. Ще один шипр для холодної погоди я вибрала собі. І тут є і альдегіди, і класична шипрова база, і всі його знають, тому що це є класика, це є коріандр від Жан-Поль Кутюр'є. Жан-Поль Готьє. Ну, я як не забуду, то цей, ви зрозуміли. Коріандр від Жан Кутюр'є. І це прекрасний класичний шипр з альдегідами, з коріандром, таким досить свіжим, з м'ягесенькою красивою трояндою і з красивою шипровою базою. Він не надто стійкий, не надто гучний, якщо ним переборщити. Оця версія в мене дуже м'ягенька, вона така огортаюча, вона без оцих ретро стартових таких гострих спецієвих нот коріандрику, який багатьом нагадує або чоловічі дідушки, ну, як то кажуть, аромати, або ще щось. Я нічого не маю проти і дідушкиних ароматів, але це версія, в якій мало оцієї вінтажинки. Вона відразу звучить м'яко, так вона спецієва, вона шипрова, шипри багато для кого звучить олдскульно.
І знову ж я не проти, я сама <laughs> звучу олдскульно. І коріандр я обожнюю, буду його носити. Він для мене і затишний для дому, я в ньому і спати можу. Це прекрасний шипр. І от я хочу його вигуляти в мороз, послухати, як він буде звучати на вулиці. Тепла, зігріваюча ваніль зі спеціями, з лавровим листом. І сама ваніль, як ви знаєте, вона для мене дуже особлива. Це є Lalique Le Parfum. Чудовий аромат на будь-яку, в принципі, погоду, якщо ви любите ваніль. Це є лавровий лист, як я вже сказала, здається, перчик, ще якісь квіти, яких я майже не відчуваю. Це і така от деревинна, красива пудрова ваніль, густа, насичена, якась такого навіть в уявленні такого темнуватого кольору, якогось амбрового, але при тому вона пудрова. Я дуже люблю цей аромат, і він, в принципі, теж хочу от спробувати, чи він не буде на мені. Він восени розкішний, от просто розкішний. І мені цікаво, як він буде вести себе на морозі. Дуже цікаво, буду носити його цього місяця, спробую. Бо в грудні в нас з морозами були проблеми. Аромат, який я точно знаю, що гарно звучить на морозі, це є Firs від Van Cleef & Arpels. Це є класика. Знову ж альдегідна класика з квітами. Тут є нота нарциса, яка не всім подобається, але мені подобається. Вона додає тут гостринки, вона для мене не уринальна, не пахне для мене. Боже. Божечки, це прекрасно. Нарцис тут для мене такий гостринку він дає, але при тому ніяких уринальних ноток, нічого такого мені не видає. Ну, це є величезний букет і квітів, і прекрасна база, і такий він, ну, це теж класика. Ну, боже, хто його не знає, всі його знають, а хто не знає, ну, це, мені здається, познайомитися з ним обов'язково. Я дуже люблю цей аромат, ну і морозець, саме його час. Це аромат такий для, як то кажуть, для хутра, хоч хутра ми вже зараз не носимо. Ну, я в крайньому разі не ношу, <laughs> намагаюсь не носити. Але він такий багатий, він такий і урочистий, і, ну, класика. Класика просто неймовірно багата. Багата на ноти, і багата на звучання, і багата на щедра, розумієте? От я не знаю, як це, вона видає з себе все, що тільки можна, ця композиція. І, Боже, обожнюю, обожнюю цю альдегідну композицію. Аромат, який я теж носила вже, і, мабуть, я ще цього місяця знов до нього повернуся, це є Miss Up. Тут ніде не написано, але я вам просто підказую, що це є Miss Up від агента-провокатора, така тревел-версія. І це чудова версія, яка мені теж сподобалась. В мене є Legend.
Він мені подобається, але він на мені дуже капризний. Оце от версія простіша, звичайно, але при тому вона така більш універсальна, більш, ну я не скажу, що носибельна, тому що L'Agent я теж його ношу. Єдине, що тут теж прекрасна бальзамічність, прекрасні квіти, теж є троянда, і якісь смолистість, і амбровість, і все таке, але тут немає такого розкішного, прекрасного ладану, яка є в L'Agent. Ну, в мене є один і другий, тому я не буду скучати, ну, типу, що я вибрала це, я не мала би там того, або там той, що я не завжди можу його носити. Я маю обидва і обидва буду носити. Саме цей я хочу поносити ще раз в січні. Трошки смачненького, трошки затишного, мені теж захотілося, я давно не носила. І Валеріана Аня, мені здається, казала, що він прекрасний саме в холоді відкривається. І от я його носила, в принципі, і влітку, і восени я його носила. І хочу, боже, Lalique Amethyst. Добрий вечір. Познайомтесь. Я хочу його поносити саме в холоді, подивитися, чи він буде на мені так само відкриватися. Ну, це величезна кількість ягід. Не знаю, величезна кількість, це якось странно звучить. Коротше, це багато-багато ягід. Комусь пінка з варення, привіт, кому вона є. Ну, для мене це теж... От мій малий сказав, що для нього це чисто бабусине варення, яке смачне, яке солодкувате, але... Боже, божественний, божественний. Тут якась така прекрасна трояндова деревинна база під цим, оця підложечка, як то кажуть, під тими ягодами. І це так прекрасно, це так глибоко. Це не ягідний просто компотик. Для когось, ну, це ягідний аромат, але за рахунок цієї трояндовості і такого темного отого заднього фону, навіть не темного, а такого чуть темнуватого, причому м'якого, помадного і такого дуже округлого. Я обожнюю цей аромат і я хочу його поносити в холод. Мені здається, він в холоді от якраз і не буде кукожитися, буде звучати теж прекрасно на мені. Аромат, який я давно не носила, один з моїх найулюбленіших ароматів, але, як завжди, я їх поставлю отам ребром в тих шафах, і вони так мені стоять і плачуть за мною. Нарцис Родрігес Маск Нуар. Мені здається, я носила його в холоді, але я не впевнена. І саме зараз я його дістала, він, боже, я вам теж про нього 100 тисяч разів розказувала. Це слива, гарна, смачна, прям слива, не пластмасова, не така, як буває інколи колюча, ж така, ну, пластикова, от інколи вона для мене пластикова слива в ароматах. Тут слива прямо смачна, красива слива з мускусом, з замшею.
І пудровим геліотропом. Мускус тут м'ягесенький, не такий, як в чорних рожевих Родрігесах, тому що я їх на собі не дуже Можливо, то не мускус мені там не дає. Ну, коротше, мені в там тих ароматах класичних Нарцисо Родрігес щось висверлює мозок. Отут мені нічого не висверлює мозок. При тому, що він стійкий, він гучний, красивий. І я досі таки, я кожен раз беру його в руки і згадую, що я хочу спробувати оцю трояндовий цей Маск Нуар, і я його досі не пробувала. Треба взяти собі відливантик, а в січні я поки що ношу цей. Avon, куди ж без Avon? Ні один місяць в мене не обходиться без Avon, при тому, що я ще планую цього місяця носити Трезель, який до мене тільки приїхав, тому він у мене немає в тій добірці, тому що це не є руханка, але я його обов'язково поношу в холоді. Матіола мені подарувала Трезель, це є холодні квіти, які я спочатку казала, фу-фу, мені таке не треба, ні, ну, не моє. А потім, саме, здається, в грудні я його спробувала з відливанта, і він мені настільки сподобався, як мені останнім часом захотілося квіточок. Я відволіклась від цієї добірки, але розкажу вам трошки про Трезель. Коротше, про Avon. Буду носити я Трезель, тому що там чудові квіти, які дуже гарно звучать на холоді. І дістала я ут з серії Artistic. Я не знаю, що ще про нього розказувати. Теж сто раз вам про нього розказувала. Дуже м'який, такий ут для початківців з білими квітами, здається, там заявлена лілія. Тут є квітковість, певна така свіжинка, якийсь перчик, деревина і ут з ваніллю, дуже-дуже м'ягесенький, дуже гарний аромат. Не схожий на Avon, обожнюю його і буду його носити в січні. І, здається, останній на сьогодні 12-й аромат цієї добірочки, аромат, який я давно не діставала. Потім я вам в якійсь добірці розказувала, що цей аромат, який я давно не ношу в якомусь тегу. І потім я його все одно дістала і все одно не носила, тому що я весь час про нього знову забуваю. Це є Zara Book Liaison in Lisbon. Ви знаєте, як я читаю назви, я тут все пропишу. Коротше, це є аромат, який дуже схожий на Хлоя, схожий на Номад. Не знаю, в якій версії. У мене Номад є в пробниках і в туалетній. Ну, вони мені дуже між собою схожі, туалетна і парфумована. Коротше, це на Номад. Це є слива. Здається, тут, здається, не мірабель, а просто слива. Полуниця заявлена і пачулі. Нема ніяких нот, але звучить він дійсно схоже і прекрасно. Я не знаю, чи я його не ношу, я його забуваю. Ой, красиво, красиво. Він має оцю таку шипринку, як то кажуть, шипр, я про так і не можу визначити. Але він такий гоструватенький, він більш такий солодкуватий. Він, звичайно, звучить простіше, але якщо я захочу Номад, я собі дістану пробник і буду <laughs> носити Номад. І цей аромат я беру з собою в січень, тому що я його давно не носила. Він такий Фруктово-пачульний, але пачулі тут інші, ніж просто, от як то називають їх, фручулі. Самі пачулі тут мають оту густриночку, таку шипрову. І мені це дуже подобається. Буду носити його в січні. Все, всім дякую. Напишіть мені обов'язково в коментарях, що ви думаєте про мою добірочку, чого вам зараз хочеться, міняються у вас смаки в залежності від погоди чи не міняються. Підписуйтесь на мій телеграм обов'язково, там я живу. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.